Будуть е, грати VUSO WINGS. VUSO WINGS будуть е, розпочинають е, другий період в більшості. Ну і е, є у нас невеличка можливість е, повернутися до матчу блискавок, як попереднього матчу. Попередній матч блискавки грали проти вікінгів. Спочатку блискавки вийшли вперед, закинув шайбу, закинув шайбу Євген Васюта. Євген Васюта відкрив рахунок в тому матчі. Нагадаю, що попередній матч блискавки грали з вікінгами. І потім блискавки пропустили три шайби, три шайби поспіль пропускають блискавки, але ця команда з характером, і це довів і перший матч, коли блискавки грали з Істерн Айроном, виграли той матч з рахунком вісім сім, вісім сім, стільки шайб накидали обидві команди за ці ігрові хвилини, за шістдесят хвилин ігрового часу. І блискавки в тому матчі поступалися, поступалися один три і два три, два п'ять навіть поступалися блискавки, але я кажу, команда з характером виграла перший матч у Eastern Iron з рахунком вісім сім, а попередній матч проти вікінгів так само блискавки програвали, програвали один три, але зуміли зрівняти рахунок, зрівняти рахунок зусиллями Владислава Кравцова, і е, рахунок е, Кравцов зробив два три, а Олександр Стекура з рахунок зрівняв три три, був рахунок в тому матчі, і після двох періодів такий рахунок було на табло. І в третьому періоді я вже е, згадував Андрія Пелеруа, він е, вивів блискавки вперед, чотири три блискавки повели, але все ж таки не вдалося утримати перемогу і, пропустивши дві шайби, блискавки поступилися е, вікінгам з рахунком чотири п'ять. Ну, такий цікавий матч, так що від блискавок матчі дуже цікаві, і я вам раджу не тільки дивитися ці матчі цієї команди, але й приходити підтримувати і команду «Блискавки», і будь-яку команду. Ну, підтримуйте. Мені дуже подобається коментувати матчі, матчі аматорської хокейної ліги. Аматори дуже, ну, я вам хочу сказати, грають серцем і душею, і в, в очах у них такий вогонь. Так що, ну, не без небайдужі хокеїсти. І бачимо зараз, як Євген Васюта вкладає на лід свого опонента, але без порушення правил це робить Євген Васюта. І я е, вам скажу, що вже в повному складі грають блискавки. Непогана комбінація, комбінація непогана. З незручної руки була передача, прихований такий пас, але е, пас від е, е, гравця В синій формі. Зараз подивлюся, хто то на майданчику. Це Олексій Листопад, якщо я не помиляюсь, у Олексія дуже така своєрідна манера вковзання, його не сплутаєш ні, ні з ким, він наче наче літає по майданчику. Ну, такі, такі, така манера гри в цього хокеїста, що його дуже, дуже видно на, на льодовій, на льодовій арені. Кидок від захисника, захисника VUSO WINGS. Шайба летить повз ворота, вище ворот пролетіла, воріт пролетіла шайба. І у нас гра вже в середній зоні, блискавки переходять свою атаку. Андрій Пелеруа йде вперед, робить накидання, його підтримує Олексій Листопад. В цьому моменті не влучив, просто-напросто не влучив Андрій Пелеруа в ствір воріт і не доводилося вступати в гру воротарю VUSO WINGS. І зараз же шайба біля воріт Віталія Біндовського. Дмитро Теклін віддає шайбу на Андрія Пелеруа, йде шайбою, йде вперед, входить в зону, робить для себе такі накидання за ворота. І перший на підбирання Андрій, знову Андрій з шайбою. І робить він накидання в ближній кут, намагався Андрій, такий хитрий прихований кидок від Андрія Пелеруа, але на чеку був воротар VUSO WINGS, і не дозволив він закинути шайбу в ближній кут своїх воріт. Вкидання, вкидання буде біля воріт VUSO WINGS. Тарас Кучер на вкиданні на точці Тарас разом з Миколою Захаренко і Павло Агєєв підтримують центр форварда блискавок. І в обороні грає сорок шостий номер Олексій Коловоротний і разом з ним Валентин Медоєв. Це така п'ятірка блискавок в цьому ігровому епізоді. Програють шайбу блискавки і повертаються до своєї зони. Вже Кучер допомагає своїм партнерам, тому що в цьому моменті оборонець блискавок був біля шайби, але вдалося нападнику обіграти, обіграти Валентина Медоєва і допомог, допоміг йому, допоміг своєму партнеру нападник, нападник блискавок. Тарас Кучер намагався створити пресинг, але не вдалося це зробити. І прокидань нема, нема прокидань в цих матчах, і тому команди можуть застосовувати такий нехитрий ігровий прийом для того, щоб перейти у атаку з оборони, просто-напросто вкинувши шайбу в зону суперника, і там нав'язати боротьбу, нав'язати боротьбу і заволодіти шайбою, як зараз роблять хокеїсти. Хокеїсти VUSO WINGS. Дмитро Кучеровський був шайбою, але вдалося блискавкам нейтралізувати цей момент. І зараз же гра в нас в зоні VUSO WINGS. Знов таки Кучеровський де шайбою. Ні, це не він, це його партнер. А зараз Кучеровський з своїми партнерами, сороковий номер Ілля Гаврилов. Ну і трішечки завчасно заїхав Гаврилов шайбою, там був, був Дмитро Кучеровський, і зараз кидання буде у нас в середній зоні. Бачите, намагаюсь я якось називати прізвища VUSO WINGS. Ну, було би, було би, звичайно, краще, якби надала мені ця команда свій склад, але ну, маємо те, що маємо, і доводиться мені отак от якось незручно для мене це, ця ситуація і коментувати, коли, коли не знаєш склад команди. І коли в нас гра в зоні, в зоні суперника, так само ну, намагаюся я знайти цих гравців, але це не дуже так і просто. Шайбою блискавки, блискавки виходять з своєї зони таким чином, як і я казав в попередньому епізоді, просто-напросто вкидаючи шайбу в зону суперника і нав'язуючи боротьбу в зоні атаки. В середній зоні Владислав Кравцов віддає на партнера, вісімдесят третій Олександр Ковдик робить передачу дуже класно на Євгена Васюта. Васюта шайбою. Ні, це не Васюта, це зараз подивимося, ігровий номер, це Стигура, капітан команди Олександр Стигура. І він з партнерами зараз. Євген Васюта так само на майданчику, але був шайбою капітан. І зараз Дмитро Теклін відбирає шайбу, відбирає шайбу. Кравцов.